Серед бюджетників і українські вчителі. Нещодавно міністр освіти заявив в інтерв'ю, середня зарплата педагогів лише 12 тисяч гривень. Чи можуть вони сподіватися на збільшення заробітної плати або ж готові ще дужче затягнути паски? І головне, чи існують способи підвищити оклади вчителям, розбиралася Олена Логінова.
Сьогодні я вам покажу експерименти по процесам розчинення. Потім ми з вами все це запишемо і закріпимо матеріал.
Це урок хімії в одній з київських шкіл, якій вже понад 100 років. Учні 9 класу уважно слухають свого класного керівника Олександра Алфімова. Він переселенець, переїхав до Києва з Гуляйполя Запорізької області. Каже, робота з дітьми вдихнула у нього нове життя.
Класне керівництво дали, діти 9 клас, випускні, підлітки, їхні проблеми. Ну, ти живеш цим, і це надає тобі, як то сказати, наснаги на нове життя.
Зацікавити, втримати увагу та дисципліну, підготуватися до занять і перевірити роботу. Ця професія відповідальна і складна. У вчителі йдуть за покликанням, тим паче під час війни.
Сьогодні нам доводиться готувати, знаєте, декілька сценаріїв, як може пройти цей урок. Це може бути урок в бомбосховищі, де є там своя специфіка.
Графік роботи – це, якщо ще у вас є класне керівництво, то це 24/7. Тому що на зв'язку з дітьми, на зв'язку з батьками, на зв'язку з колегами.
І при всій складності професії вчителя вона досі фінансово недооцінена.
Якщо ти хочеш утримати сім'ю, то на вчительську зарплату ти не утримаєш сім'ю. Зарплатні тобі вистачить тільки на купити поїсти і купити в секонд-хенді якоїсь одежину.
Інколи вчителі вимушено шукають кращого життя в інших сферах. І це не пусті слова, адже часто навіть менш висококваліфіковані спеціальності дають змогу заробити більше. Це Юрій, кур'єр доставки. Хлопець каже, роботи багато, але якщо добре працювати, відчуваєш матеріальну віддачу.
В середньому на місяць приблизно 30 тисяч гривень. Це якщо саме працювати стабільно на цій роботі як постійний працівник. Я як фізична особа-підприємець, в мене є певні переваги в роботі і будування свого графіку, але все одно повинна бути певна дисципліна в цій сфері, тому що потрібно виконувати просто замовлення, навіть ті, які тобі не подобаються.
12 тисяч гривень – такий рівень середньої заробітної плати українського вчителя. Ці цифри нещодавно в інтерв'ю BBC озвучив міністр освіти Оксен Лісовий. Він зазначив, що згідно із законом про освіту зарплата педагогів вже мала б сягати 24 тисяч гривень. Справа в тому, що у поточному році уряд двічі планував проіндексувати зарплати вчителям. І в січні це таки відбулося. А от у квітні жодних змін не сталося. Постанова, яка передбачала такі зміни, досі – проєкт. Особливу увагу заслуговують зарплати тих, хто вчить дошкільнят. Навіть профільний міністр зазначив, ставка цих педагогів лише 6 тисяч гривень.
Працювати з дітками дошкільного віку, ну, мабуть, у школу йдуть люди за покликанням серця. І ось вони, незважаючи на таку зарплату, важкі умови, вони працюють досі.
Це дитсадок в Дніпрі. Його директорка Ірина Олексієнко працює вже понад 40 років. Каже, в штаті понад 20 вихователів та помічників. І це при зарплаті трохи більше 7 тисяч гривень.
Останній раз нам підвищували зарплату державою. Це був 22-й рік, січень, перед початком війни. Завдяки нашому місту нам є різноманітні добавки до нашої зарплати.
Муніципальну надбавку отримують усі вихователі дошкільних навчальних закладів Дніпра. Вона близько 5 тисяч гривень. Її розмір залежить від педагогічного стажу та кваліфікації. Пані Ірина каже, сподіваються, що після перемоги зарплати підвищать, а поки готові затягнути паски. Експерти пояснюють, соціальні стандарти заморожуються в проєкті бюджету, бо саме зараз гроші потрібні державі насамперед на потреби оборони.
Не буде індексуватися прожитковий мінімум і не буде збільшуватися мінімальна заробітна платня. Від цього залежаться заробітні платні всім категоріям бюджетників. Якщо ви заморожуєте мінімальну заробітну платню, автоматично не збільшуються останні заробітні платні всі.
Видатки у нас збільшилися відчутно лише по двом напрямкам. Це видатки оборони і видатки, на жаль, на обслуговування і погашення державного боргу. Інші статті видатків, крім оборони і боргу, вони або залишаються на тому ж рівні, що в минулому році, це в кращому випадку, в гіршому випадку вони скорочуються.
То що робити? Як можна заохотити українських вчителів залишитися в професії? Профспілка працівників освіти і науки України, приміром, запропонувала свій варіант вирішення проблеми.
Відповідно до закону про освіту, з 1 січня 2023 року посадовий оклад вчителя мав становити 3 мінімальні зарплати. На сьогодні це мало бути 24 тисячі гривень. Уряд сьогодні таку зарплату вчителям не платить. Профспілка запропонувала свій вихід по завершенню війни повернути протягом декількох років вчителям ці кошти.
Втім, проєкт бюджету ще розглядатиме Верховна Рада протягом 2 місяців і, можливо, правки ще будуть внесені. Олена Логінова, Олександр Кругліков, Олена Мендалюк, Ярослав Засоба. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.